Новини фронту, і сьогодні вони буквально позитивно вибухові для нас. У Севастополі гриміло так, що у ворога без перебільшення шок та паніка. Наші ракети уразили штаб Чорноморського флоту Росії. Попри завіряння окупаційної влади про відмінну роботу ППО та безпеку офіцерського складу, у місцевих пабліках викладають інформацію про 40 госпіталізованих російських вояків, а щодо кількості загиблих ці цифри тримають у суворій таємниці.
Так, почалось. Взрывы, взрывы, взрывы в центре города на Айвазовского.
Однак на Севастополі атака не зупинилася, адже наші ракети долетіли ще до чотирьох районів Криму. Мешканці пишуть про гучні вибухи. Неабиякий прорив у наших бійців і на запорізькому напрямку. Тільки уявіть, воякам вдалося перемолоти російські зуби дракона. А це означає, що кінцева лінія ворожої оборони залишається позаду. Тож тепер українські танки можуть йти буквально напролом та відтискати окупаційну армію. Добрі новини і на дипломатичному фронті. Стало відомо, яку допомогу нададуть Україні Сполучені Штати Америки. Нам постачатимуть ракети для ППО, боєкомплекти для «Хаймарс», кулемети, снаряди різного калібру, ПТРК та понад 3 мільйони набоїв. Тож наша армія зможе впевнено продовжувати свій контрнаступ.